Здрастуйте, це ви Валіде? Ой, слава Богу, бо я вже весь палац оббігала. Єлі вас знайшла, вже думала, що заблудилась. Ой, я тільки сяду, бо в мене дуже ноги болять. Ви мене чогось гукали? Я кричала. Коли? Ну, от хто вам хоч таке сказав, мені інтересно, не можна жити. Це видно дівчата, га? Хай не видумують. Ой, мене даже в характері такого нема кричать, понімаєте? Я привикла все спокійно рішать. Посідали, побалакали тихенько. А дівчата ваші мені завидують, того й оббріхують. Побачили, що їм до мене й не вмиваться, і казяться. Ні, я, звісно, проти них нічого не маю. Ну, не порівнять же мене і їх, ви ж самі бачите. Так що менше, то слухайте, бо як понарозказують, то й на вербі груші поростуть. А, так і ви чули, ну так то я не кричала. То я громко балакала, ви ще не чули, як я кричу. То що, Валіде, чи мені вже на вас мамо казать, ні? О, то що, Валіде, мене зірвали з дому, понімаєте? Якраз огороди пора вбирать, ми даже картоплю не вспіли вибрать. Мене мама дуже не пускала, каже: Насте, ну куди ти будеш їхати? Ти там нікого не знаєш, чужі люди кругом. А я ж все равно її не послухала. Ну, і що я за це получила? Ваші хлопці як понарозказували, що срочно надо їхати. Сулейман уже жде, понімаєте, понабріхували. Як та дурка, вуха розвішала, собиралась як шолопленна, ні передівання не взяла, нічого. У вас, кстати, штанів спортивних нема, таких стареньких, щоб на двір вийти, там коло палацу походити, то що. Пошукаєте? О, думала, що мене тут що путня жде, та таке ж є. Вже 3 дні тут просиділа і досі ні Сулеймана не бачила, нічого. То, звісно, що я тоді зла, а як би ж ви думали? Не знали. Так а чого вас тут посадили, мені інтересно? Ой, у вас тут ніхто нічого не зна і ніхто ні за що не отвіча. В общем, я бачу, що треба брати все в свої руки, бо по-хорошому з вами діла не буде. Зарплату якби получать і нічого не робить. Ви ж, наверно, тут теж не просто так сидите, а на ставці. Ну, в общем, то я вже буду рішати з Сулейманом. Що з вами робить? Все, я пішла, бо я через вас даже не дообідала. Вже й борщ, наверно, вичах давно.